День гідності і прав українців. У Тернополі відзначили День Конституції на театральному майдані міста. Захід розпочався урочистою ходою з державним прапором, алеєю пам'яті «Незламні» під супровід оркестру. Опісля традиційно виконали гімн України та хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників і захисниць. Одна із тих, хто був на заході – журналістка та волонтерка Іванна Гошій. Із дві тисячі двадцять другого року вона разом із іншими волонтерами доставляє допомогу у найгарячіші точки, зокрема на Харківщину, Донеччину, Запоріжжя, Курщину, а також створює журналістські матеріали, аби розповісти історії наших героїв.
Державі і робити щось для того кожен з нас, як би не було важко, бо зараз справді дуже складна ситуація, ми знаємо, війна. Я дуже багато писала різних матеріалів про воїнів наших, їхні історії. Це у мене таке, таке ключове було, що от я їздила і писала, збирала ці історії воїнів, спілкувалася з ними, щоб це донести до людей, розповісти про кожного воїна, особливо наших земляків, які там на Сході.
Іванна Гошій отримала нагороду від Тернопільської обласної ради за свою активну діяльність та громадську позицію. Волонтерка зізнається, для неї цей день – нагадування, що життя у демократичній країні зобов'язує робити все можливе, аби зберегти кордони держави та права кожного українця. У межах урочистостей місцева влада відзначила двадцять п'ять людей, які щодня стоять на варті безпеки і свободи – військовослужбовців, рятувальників, правоохоронців, діячів культури та волонтерів.
Найсильніша зброя українців – це наша віра у право бути вільними. За час війни Конституція стала нашим щитом і нашим мечем одночасно. За час війни, на жаль, дуже швидко стали дорослішими наші діти, але вже змалечку вони знають, що означає поняття свобода, гідність і незалежність.
Сьогодні велика дяка тим, хто перебуває на передовій і забезпечує нам можливість працювати і жити.
Свобода є наріжним каменем ідеології українців. І за свободу воюють наші хлопці, і за свободу віддаємо ми свій обов'язок. Тому завжди добро переможе зло, завжди правда переможе брехню. І Україна приречена на перемогу.
На завершення заходу тернополяни вшанували пам'ять полеглих, поклавши квіти до монумента незалежності та портретів на алеї пам'яті «Незламні».